Режим надзвичайної ситуації запровадила влада Каліфорнії через витік нафти. Тут сталася аварія через розрив нафтопроводу. Нафта витікала упродовж кількох годин. Міністерство охорони здоров'я США попереджає про небезпеку. Ми рекомендуємо уникати уражених територій, бо вплив нафти та її парів може мати шкідливі наслідки для здоров'я.
We continue to recommend avoidance of the affected areas as exposure to oil and or its fumes can result in health impacts.
Через розрив трубопроводу нафтою залила ділянку пляжу завдовжки понад 6 кілометрів. У воду потрапило більше 2,5 тисяч барелів нафти, яка сформувала 14-кілометрову пляму.
We apologize for the damage that is done to the wildlife and to the environment.
Ми вибачаємось за шкоду, заподіяну дикій природі і довкіллю. І нам дуже шкода, що ця аварія спричинила незручності для жителів та відвідувачів цієї території.
And we're very sorry for the disruption and inconvenience that it has caused on the citizens and the visitors to this area.
Нафту з океану упродовж узбережжя збирають 9 суден. Сам пляж, куди зазвичай прибувають тисячі туристів, чистять волонтери. Аварію класифікували як найбільшу на узбережжі екологічну катастрофу за останні 18 років.